Молимо Тебе, Господи, поблагослови їх і под- і подаруй благодать Твою, охорону, слуг Твоїх, які будуть цими маскувальними сітками користуватися. Поблагослови тих також, які це робили на Твою славу і для захисту своєї батьківщини, бо Ти благословення все завжди, нині повсякчас.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Дитячими руками сплетено сітка, і нехай вона охороняє, оберігає наших бійців, щоб закрила їх від куль, від снарядів, від невидимого і видимого ока, і захистила всіх наших бійців, бо ми дійсно віддали частинку тепла. І адміністрація, жінки, і Верхобужська школа, Золочівська перша школа. І ми будемо всі працювати, бо ми хочемо мирного неба і гарної країни для нас.
Вся наша школа, не покладаючи рук, плела сітку останні, по-моєму, чотири дні, і ми дуже були би вдячні тим солдатам, які нас оберігають там, на сході. Це є саме менше, що ми можемо зробити – сітки плести, молитися за них. І нехай ця сітка буде останньою, що їх сплела наша школа на війну. Щоб війна поскорше закінчилася і ми ніколи більше на війну не плели сіток. Слава Україні!